За скоєння кримінальних злочинів, людина, яка була усиновлювачем, але цю втрачають відносини і ці патронатні прийомні батьки.
Діти, які опинилися у складних життєвих обставинах без батьківської опіки, потребують прихистку та догляду. Послуга патронатної родини призначена для дітей, які перебувають у скрутному становищі. Це діти, які тимчасово вилучені або відібрані з сімей, які перебувають у кризі.
А за рік до цього патронатне виховання, воно направлено на те, щоб дитина, яка не може перебувати в родині і змушена залишити її, бути вилученою з родини, щоб знайшла тимчасовий прихисток. Від трьох місяців у мирний час і під час війни цей термін продовжений до шести місяців, дитина може перебувати у безпечному середовищі. За цей час служба у справах дітей або вирішить питання можливості повернення дитини в сім'ю, або дитині буде наданий статус дитини-сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Патронатним вихователем може бути громадянин України, який має позитивний досвід виховання дитини, відповідні житлові умови для надання послуг з догляду, виховання та реабілітації дитини у своєму помешканні.
Ідеальний варіант, якщо дитина зможе повернутися в родину. Для цього зробити, мабуть. Батьки-вихователі в першу чергу мають оточити дитину любов'ю, теплом, турботою і зробити все необхідне для того, щоб всі неприємності, з якими дитина потрапила в цю родину, залишились позаду. Дитинка могла бути впевненою в майбутньому і щасливою.
У Мукачівській громаді наразі є дві патронатні родини.
Минулого року, в двадцять четвертому році, які проживають у маленькі інтернатні патронатні родини.
Проте йде активна робота з метою збільшення кількості патронатних родин, каже Ольга Степанова. Задля цього проводять різні тренінги та семінари.
Одна патронатна родина створена минулого року, перед тим за рік створена перша патронатна родина. Для того, щоб ця форма набила більш широких представництва на території нашої громади, проводяться співбесіди в центрі зайнятості з особами, які втратили роботу і шукають роботу. В засобах масової інформації піднімається це питання.
Відбулося суттєве покращення грошового забезпечення, яке вступило в силу з першого липня минулого року. Патронатні вихователі отримують щомісячну оплату за свої послуги, що включає витрати на утримання дітей, а також оплату їхнього догляду та виховання.
Родина створена минулого року, перед тим за рік створена перша патронатна родина. Наразі, вважаючи
Соціальна допомога виплачується на кожну дитину, влаштовану до сім'ї патронатного вихователя, та використовується патронатним вихователем у повному обсязі для задоволення її потреб.
телебачення.
Розмір соціальної допомоги становить два з половиною прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, а для дітей з інвалідністю – три з половиною прожиткового мінімуму. Також грошове забезпечення нараховується помічникам патронатних вихователів.
Сімейна форма виховання є унікальною послугою, яка не може бути повною мірою замінена жодним із закладів державного утримання, кажуть у службі у справах дітей.
Любов'ю, теплом, турботою зробити все необхідне для того, щоб всі неприємності, з якими дитина потрапила в цю родину, було популяризовано і у нашій громаді безпосередньо.
Тому важливо заохочувати людей ставати патронатними вихователями та допомагати дітям подолати труднощі.
Наразі на території громади працюють дві.